Всем привет! С вами творческий канал, и мы с вами показываем наши постройки. Пойдемте с нами. Тут наш, тут наша карта. Е, Це типа як наш главний офіс. Е, Пошліть з нами дальше. Заходьте, там наша кладовка, там наша їда. Там у нас куча беконів і всього остального. Пошли за мною. Тут у нас спальня. Знизу там рибки. Ну, строитель. І тут а, це синя жовта. Ну, ми з України. Пошли за мною. Там ми вам покажемо, що зверху. А на вулиці вже ніч. Ми ж українці, у нас тут а, українські флаги. Пошли за мною, у нас тут флаг України є. Е, полетіли за мною, і я покажу вам нашу постройку, на якій ми сюди прилетіли. Звісно, показувати, як вона строїться, ми будемо в другому відео. Ну, а так вона виглядить. Заходьте тоді на наш канал і побачите, як е, строїться ця постройка. Пошли за мною. Пошли, пошли, пошли. Там є лестница, но ми по лестниці не забудемо, ну, не будемо забиратися, бо це буде довго. Ми сразу сюди. І тут відкривається такий вид гарний. Ззаді ліса березові. Там воно цей. Так, пошли за мною. Ну, от загляньте цей сундук, це наші ста- начальні вещи. Начальні вещи, коли ми в виживанні ще гуляли. Це наші начальні вещи. Ну, голову дракона це ми з креатива взяли, а все остальне ми просто добували, самі все делали. Так, пошли тепер за мною в наш бункер. Пошли в наш бункер, в наш бункер. Ну, ми, по- в принципі, показали весь наш бункер. Так що всем пока-пока, ребят.